Щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». У Вінниці вже створена ефективна система підтримки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Про те, скільки у нас є сімей, які готові піклуватися про таких дітей, взагалі як діє ця система, про особливості такого піклування ми поговоримо із Людмилою Шафранською, начальницею служби в справах дітей Вінницької міської ради. І я щиро вітаю вас в нашій студії, пані Людмило.
І я вітаю і вас, і наших глядачів.
Отож, ми постійно з вами зустрічаємося і піднімаємо цю важливу тему, бо здоров'я, безпека наших дітей, особливо в складних умовах повномасштабного вторгнення, це а, питання, яке ми маємо вирішувати передусім. Отож, скільки прийомних сімей є на сьогодні у нашій Вінницькій громаді?
У нашій Вінницькій громаді функціонує п'ятнадцять прийомних сімей, в яких виховується двадцять чотири дитини-сироти або дитини, позбавлених батьківського піклування. Крім того, на нашій території ще функціонує один дитячий будинок сімейного типу, який створили мешканці нашої територіальної громади, і там семеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє власних дітей виховуються в дитячому будинку сімейного типу. В кінці минулого року Вінницька міська рада вручила ключі від приміщення, в яке заселилися переселенці із Вугледара. Це сім'я Пшеборських, які перебралися в нашу громаду. За рахунок державної субвенції їм було придбано будинок, і тепер вони виховують шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування на території Вінницької міської територіальної громади. Отож, в цілому ми маємо п'ятнадцять прийомних сімей і два дитячих будинки сімейного типу, які розташовані у нас у Вінницькій громаді.
Ну і на ваш погляд, людини, яка точно знає всі деталі, чи успішні е, ці родини, чи справляються вони із викликами, які, ну, без сумніву, є, напевне. Просто не буває.
Як і у кожній сім'ї, коли є власні діти, біологічні діти, так і в сім'ях, де знаходять свій прихисток, любов, тепло, знаходять діти, які вже мали певний досвід, діти, які або посиротіли, тобто батьки їхні померли, або ж діти, батьки яких позбавлені батьківських прав по відношенню до них за рішенням суду. Звичайно ж, бувають різні ситуації. Буває період адаптаційний, бувають періоди любові, взаєморозуміння і найбільшої поваги один до одного, але для того, щоб такі якісь ситуації, які виникають не зовсім здорові в сім'ї, на допомогу, звичайно ж, приходять фахівці Центру соціальних служб.
служби у справах дітей, інших дотичних структур до охорони дитинства. Тут у нас і освіта, тут і охорона здоров'я, соціальний захист, інші ті організації, які потрібні для цього, в тому числі і громадські організації, якщо в них є таке, така можливість.
Щодо патронатних вихователів, скільки їх є на сьогодні в Вінницькій громаді, і знову ж таки, чи справляється ця кількість із потребами, які виникають?
Справа в тому, що я хочу знову наголосити, якщо прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу або ж опіка, піклування – це ті сімейні форми постійні, в яких проживають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, то патронатна сім'я саме налаштована на те, щоб в ній знайшли тимчасовий прихисток ті діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Станом на сьогодні в нашій громаді функціонує вже три патронатні сім'ї. На початок року їх була, це була лише одна сім'я, і ми всі пам'ятаємо Ганну Олександрівну, скільки дітей знайшли щастя в її родині. Тепер у нас додалося ще дві патронатні сім'ї. Вони працюють з тими дітьми, які знову ж таки частково або опиняються на території Вінницької міської територіальної громади і опиняються в складних життєвих обставинах. Це тимчасові сім'ї, де діти повинні знайти не просто прихисток і любов, а навчитися багатьом речам, яким вони зазвичай не володіють, і не отримали цих речей в своїх біологічних сім'ях. Але ці сім'ї спрямовані для того, щоб або дитина повернулася до своїх біологічних батьків, а вони мали час на виправлення, або ж, якщо такого виправлення немає і батьки не можуть вийти з тих обставин, в яких вони знаходяться, тоді служба у справах дітей від імені органу опіки та піклування звертається до суду, позбавляючи батьків батьківських прав, і тоді ці, цим дітям шукається нова, але вже постійна форма, і це буде прийомна сім'я або ж дитячий будинок сімейного типу.
Родина. Пані Людмило, от на ваш погляд, якщо підсумувати ті результати, які є на сьогодні у Вінницькій громаді, ось влаштовано понад дев'яносто відсотків дітей до сімейних форм виховання, за статистикою, яку я знайшла у відкритих джерелах. Чи це успішний результат, чи ви працюєте ще, щоб це було сто відсотків і це було повноцінно, і це питання було закрите?
Станом на сьогоднішній день це вже дев'яносто чотири відсотки. У нас був період на початку року, коли цей відсоток був дев'яносто п'ять відсотків.
Я не впевнена в тому, що ми можемо досягти сто відсотків. Хоча ми йдемо до цього, ми намагаємося. Ми зараз обдумуємо і сподіваємося, що до кінця року ми зможемо створити ті інші форми, наближені до сімейних, в які можуть бути влаштовані діти, які не можуть знайти сім'ю у сім'ях піклувальників або бути усиновленими. Це діти, які не зовсім здорові. Це діти з інвалідністю, це діти, які мають підгрупу А і без стороннього догляду не можуть обходитися. В зв'язку з цим нашою громадою проводяться відповідні дії і дуже сподіваємося на те, що як мінімум четверо-п'ятеро дітей, але знайде свою сім'ю у такому якомусь невеличкому, малому груповому будинку, який вже буде функціонувати на території саме Вінницької міської територіальної громади.
Вдасться. Обов'язково поділитись, коли, власне, це відбудеться. Які ж вимоги висуваються до кандидатів прийомні батьки і яка система підтримки і навчання для них? Тому що, ну, інколи можна мати таке бажання, але з чого починати? Як діяти в складних ситуаціях, про які ви говорите так коректно і делікатно, що вони бувають, ну, це потрібно знати і бути готовим передусім до цього.
Я знову ж таки хочу пояснити, що існує дві форми. Є усиновлення. Це коли діти потрапляють, набувають своїх батьків вдруге. Тобто вони народжуються в одній сім'ї, але за рішенням суду вони набувають права і обов'язки біологічних дітей під час усиновлення. І це постійна форма, тут і обов'язки, і права біологічних дітей. На жаль, нашій державі не передбачено підтримки матеріальної цих сімей. Але є інші форми – прийомні сім'ї, опіка і дитячі будинки сімейного типу. В цих сім'ях, окрім е, того, що дитина проживає в сімейному оточенні, є ще й підтримка матеріальна від держави. Окрім підтримки, звичайно ж, є і контроль за цими сім'ями, і соціальний супровід. Тому різні форми передбачають різну підтримку зі сторони держави, громади, громадських організацій. В цілому, для того, щоб стати кандидатами в нинішній військовий час вже і для усиновлювачів, і для прийомних батьків, і для батьків-вихователів, фактично шлях є один. Крім того, що рішення про влаштування дитини в прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, або під опіку, це приймається органом опіки та піклування, а якщо ж дитина усиновлюється, то це рішення буде прийнято судом. Обов'язковим є навчання, обов'язковим є відповідність кандидатів, усиновлювачів, прийомні батьки, батьки-вихователі або ж кандидатами в опікуни Вимоги щодо несудимості, щодо стану здоров'я особи, щодо...
Повна родина.
Ні, не обов'язково, ні, не обов'язково може бути повна родина, але мають бути обставини, які сприяли б повному, в повній мірі вихованню дітей в цих родинах.
Напевне, ні. Не обов'язково сьогодні. Яку роль відіграє соціально-психологічна допомога сім'ям і які проблеми, от вже з вашого досвіду, виникають на старті? До чого потрібно бути готовим? Якщо ми говоримо про прийомні родини, скажімо так.
Кожен, коли відбувається процес адаптації, то в будь-якій сім'ї, це буде прийомна родина, чи це буде дитячий будинок сімейного типу, адаптаційний період буде. Період притирання буде, період зміни традицій, можливостей, побуту, звички обов'язковим чином буде.
Звички.
Інших варіантів немає. Але для цього існують фахівці Центру соціальних служб, психологи, які супроводжують ці сім'ї. Обов'язковим чином, навіть якщо сім'я опікуна не в складних життєвих обставинах, а благополучна чудова сім'я, перший рік, коли дитина знаходиться під опікою чи піклування, здійснюється контроль зі сторони фахівців Центру соціальних служб. В прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу це відбувається на протязі всього функціонування даних сімей.
Тобто підтримка є постійною.
Постійна
Це підтримка чи також і контроль?
контроль і за сім'ями усиновлювачів, і за сім'ями іншими сімейними формами здійснює служба у справах дітей. Але цей контроль не проявляється в тому, що в формі перевірок. Це може бути моніторинг, це може бути зв'язок, це може бути спілкування, це може бути допомога в тих проблемах, які виникають. Чому? Тому що не завжди такі сім'ї готові виносити на загал ті проблеми, які інколи трапляються в цих сім'ях.
Що для нашої громади є пріоритетом? Це усиновлення чи прийомні родини? І чому саме так?
Усиновлення – це набуття біологічних прав і обов'язків дитиною і, звичайно ж, її батьками.
Це про стабільність, так?
Про стабільність. Таємниця усиновлення в державі Україна не скасована. І ця таємниця підтримується і кримінальною відповідальністю при розголошенні цієї таємниці. А ось прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу – це відкриті форми. Це форми, яким допомагають. Це форми, які бачать, і це форми, які держава і громада, в першу чергу, має підтримувати. Але не завжди, звичайно ж, кращою є усиновлення, пріоритетнішою є усиновлення.
І для дитини, напевно, відчуття, що її усиновили, стабільності.
І для дитини в стабільності так, навіть якщо вона знає про це, якщо вона знає про своє походження, про свою історію.
Але, на жаль, є сім'ї, які набувають такого статусу, де троє, четверо, а інколи п'ятеро дітей. В нашій історії була сім'я, в якій було семеро сестер і брате, братів, яких потрібно було влаштувати до сімейних форм виховання. Через це необхідність виникає і в прийомних сім'ях, і в створенні дитячих будинків сімейного типу. Є ще діти, наприклад, які не можуть бути усиновленими. Наприклад, якщо їхні батьки не можуть виконувати свої обов'язки через стан здоров'я. Але вони залишаються їхніми батьками, а виховання в якійсь сім'ї вони можуть отримувати. Інша ситуація, коли так трапляється, що батьки, хтось з батьків потрапив в місця позбавлення волі. Все в нашому житті буває. Але якщо мама повертається, так, звичайно, і їх ніхто не позбавляє обов'язку бути батьками.
Але вони не відмовляються від своїх прав.
Але в цей період дитина може виховуватись, наприклад, в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу, або під опікою інших громадян. Через то будь-яка форма, вона є просто важлива. І усиновлення, і прийомна сім'я, і дитячий будинок сімейного типу.
Яких історій життєвих зараз побільшало, пов'язаних із дітьми, із проблемами дітей, із захистом прав, і створення нормального життя, сімейного життя?
В нашому місті з'явилась перша історія дитини, неповнолітньої дитини. Вона досить доросла дитина, але це ще дитина до, від нуля до вісімнадцяти років у нас всі діти, яка опинилась на нашій території, приїхала на нашу територію з Республіки Крим. Це перший випадок, коли батьки її залишились там, а вона одна опинилась на нашій території. І щоразу життя дає нам якісь нові виклики. І ми не впевнені в тому, що ще якісь діти не опиняться на нашій території. Через то війна – то завжди випробовування. Але ми дуже сподіваємося на те, що воно скоро закінчиться і все у нас налагодиться.
А можете, можливо, це таємниця, я, звісно, не про імена, не про прізвища, але це було рішення дитини опинитись на території України.
Так, вона вирішила, вона вирішила повернути, переїхати на територію України. При цьому її батьки залишились там.
Хай допоможуть всі сили цій дитині, тому що, напевно, вона достатньо доросла, щоб зробити таке усвідомлене рішення.
Досить.
Яку допомогу отримують сім'ї після того, як дитину влаштовано? Я кажу про саме про прийомні сім'ї, фінансову, житлову. От тут важливо, хтось це робить за покликом душі і вже потім рахує фінансову сторону. Хтось для когось це і душа, і заробіток, зрештою, можливість жити, можливість створити сім'ю, багато факторів.
Ви знаєте, ви гарне питання задали в чому? Тому що от патронат, прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу – це надання послуг для громади. І ці послуги, звичайно ж, мають певну ціну.
Отож, будь-яка дитина, позбавлена батьківського піклування, чи під опікою, чи в прийомній сім'ї, чи в дитячому будинку сімейного типу, вона отримує виплати. Це або два з половиною прожиткових мінімуми на дитину певного віку, на кожну дитину, яка проживає в будь-яких сімейних формах виховання, або ж три з половиною прожиткових мінімумів на цей же вік, якщо дитина з інвалідністю. Але крім того, так само як патронатні вихователі отримують заробітну плату, і заробітна плата патронатного вихователя складає близько двадцяти п'яти тисяч станом на сьогодні, помічника патронатного вихователя вісім тисяч відповідно до постанови складає. У прийомних батьків ці суми трохи менші, у прийомних батьків лише три тисячі з невеличким хвостиком, така заробітна плата. У батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу це п'ятнадцять тисяч, але ми не будемо забігати наперед, тому що державою є в проєкті наміри щодо підвищення для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу такої оплати за важку цілодобову працю двадцять чотири на сім для безвихідних і відпустки фактично.
Угу. Без вихідних і відпустки.
До певних сум, не буду їх озвучувати до тих пір, поки Кабінет міністрів України не прийме, не затвердить ці.
Але це вже більш прийнятні суми, вони відповідають сьогоднішнім вимогам життя.
Да, це суми будуть більш прийнятні. Якщо з першого липня збільшено суми для патронатних вихователів, то ми сподіваємося, що найближчим часом суми для прийомних батьків і батьків-вихователів також будуть збільшені. Опікуни і піклувальники не отримують нічого за свою, скажімо так, за те, що вони під опікою чи піклуванням у них знаходяться діти. А ось прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу мають таке. Для сімейних будинків я можу поділитися тим, як у нас в місті Вінниці відбувалося. Для сімейного будинку ем, Крищуків було придбано будинок за рахунок державної субвенції за участю, скажімо так, у співпраці з Вінницькою міською радою. Ми теж взяли участь у фінансуванні цього будинку.
Це така була допомога від Вінницької громади.
До Да, від Вінницької громади і держави, тому що це державна субвенція, було придбано будинок.
Угу.
Крім того, благодійники подарували їм гарний мікроавтобус, в якому вони можуть, скажімо так, пересуватися, тому що їх багато. У них дев'ятеро дітей, двоє власних і семеро дітей, позбавлених батьківського піклування, та двоє дорослих.
Для сім'ї Пшеборських також було придбано за рахунок державної бюджет, держав, державної субвенції було придбано будинок і безкоштовно Вінницькою громадою передано їм. Крім того, ми потурбувались про те, щоб там були меблі, щоб там були якісь речі.
Все необхідно. Це лише дев'ять спальних місць.
Да.
Ну про що говорити?
У Пшеборських їх вісім, да, а у Крищуків їх одинадцять.
Вісім, одинадцять, дев'ять, один, вісім і одинадцять ліжок.
Так, ну, двоє дорослих і дев'ять дітей.
Це тільки помножити ковдри, е, білизна.
Угу.
Це сьогодні колосальні гроші, напевно, без допомоги держави, міської громади, Вінницької громади.
Вони не впораються ніяк.
Це було, це неможливо.
Я завжди говорю, що потрібно дев'ять чи десять курточок, дев'ять чи десять пар взуття, а ще ну, великий казан борщу.
Угу.
І не один раз в день.
Так, отож, які завдання стратегічні стоять перед департаментом на найближчий час? Я не буду забігати на найближчі роки, тому що життя, воно таке стрімке і так змінюється, і цих життєвих історій ви, звісно, не про все розповідаєте і не про все можна сказати. Є успішні історії, є не зовсім, де серце болить, але тим не менше життя, от воно змінюється, тому будемо говорити про ближчу перспективу щодо розширення сімейних форм і щодо, можливо, ну є країни, прикладом США, де немає зовсім, є тільки родина і все. Є багато інших прикладів європейських країн, де немає ніяких будинків сімейного типу, є лише родина і все. Чи можливо це в нас і чи потрібно прагнути саме до ось такого результату?
Я наведу дві цифри, щоб не перевантажувати. В поточному році, який ще не закінчився, в нас створена лише одна прийомна сім'я і до неї влаштована одна дитина. Але в нашій прийомній сім'ї, які функціонують вже на території міста Вінниці, в три прийомних сім'ї довлаштовано чотири дитини. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб сім'ї, які вже функціонують, і в них вже є діти, щоб інші діти теж знаходили в них свій прихисток, любов, розуміння. Звичайно ж, я не знаю, чи зможе коли-небудь цифра досягти ста відсотків. І навіть якщо лише тільки одинадцять дітей у нас зараз перебувають у закладі цілодобового перебування, то за, за цією цифрою одинадцять стоїть доля окремо взятої дитини. І я думаю, що перспектива лише в тому, в створенні патронатних сімей для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, ну і, звичайно ж, інших форм, наближених до сімейного виховання, таких як, наприклад, сімейна домівка, зараз вже, вже є такі форми в Україні, ну і, звичайно ж, малі групові будинки.
Ну і, звичайно ж, усиновлення, як ми вже з вами погодили, що це найкраще, що є для дитини, особливо це для кожної дитини, ви зауважили, від нуля до вісімнадцяти, яка хоче мати родину.
Усиновлення то є найважливішою формою,
Але для найменшеньких це дуже важливо зростати у повноцінній сім'ї, де є стабільність, де тебе люблять. За підсумками першого півріччя Вінницька область є лідером, власне, в Україні за кількістю дітей, влаштованих до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. І це результат вашого департаменту, ваших колег, нашої міської громади і всіх тих людей, які готові простягнути руку допомоги нашим дітям.
в тому числі.
Власне, бажаю вам всіляких успіхів і дітям, кожній дитині знайти свою домівку і ті серця, які будуть любити і а, обіймати теплом кожну дитинку.
Дякую і вам за те, що ви переймаєтесь саме цими питаннями.
Щасти! І нагадаю, що гостею нашої студії була Людмила Шафранська, начальниця служби в справах дітей Вінницької міської ради. Мені залишається побажати вам миру, вашим домівкам, стабільності і тепла. І, звісно, дбати про нашу Україну, допомагати нашому війську і донатити, бо кожен донат – це ще один крок до перемоги. Щасти вам, до зустрічі!